Добрий день! Ми сьогодні з вами знаходимося дуже в чудовому місті, а саме в Стрижавці, де спокійно, тихо, де гарно та живописно. І тут у нас з'явився дуже чудовий будинок. Хазяйський будинок на десяти сотках двісті шістдесят метрів квадратних будиночку. Давайте будемо розглядати наш двір та наш будинок. Повністю озеленений, зроблений ландшафт, вимощено натуральний камінь, піщаник. У дворі стоїть такий мангал, що зручно, коли для сім'ї ввечері або на вихідних пожарити м'яско, або зібратися з друзями. У нас є плодові дерева, це черешні, яблуні, також є виноград. Велика гарна ділянка, вона повністю облагороджена. На ній травичка, вона вистрижена, декоративні дерева. Десь чую, біжить фонтан. Тут у нас тераса, де вечорами сім'я може збиратися або вранці пити каву. Тераса також дуже зручна та простора. Ось така велика тераса, на ній стоїть качелька. Наш фонтан. Давайте будемо оглядати наш будинок. Будинок дійсно дуже хазяйський і, можливо, б родина би не продавала, але в зв'язку з виїздом їм потрібно буде продати будиночок. Ми заходимо до нашого будиночку і будемо повністю оглядати наш будинок. Ще раз давайте оглянемо наш двір. Голуба ялинка, яблуні, черешня. Це наш гараж. Будинок продається з усіма меблями. Ми приходимо до будинку. Нас зустрічає важка броньована двері, наші важкі броньовані. Ми прийшли в коридор. Справа у нас шафка, стільчик для розування. І ми проходимо до залу. Простора велика зала з виходом на терасу. Ось це безпосередньо наша тераса. З зали ми потрапляємо у кухню-столову. Кухня.
Барна стіючка, великі еркерні вікна, рівневі потолочки та сама обідня зона. Ще раз хочу наголосити про те, що будинок продається з меблями. Наша ванна кімната. Також дуже простора кімната. Душ-кабіна, унітаз, пралочка та рукомийничок. І ми піднімаємося на другий поверх. Дуже зручні наші сходинки, дерев'яні балясини, дерев'яні перила. І на другому поверсі у нас також є санвузол і є ще п'ять кімнат. Наш величезний санвузол. Це ванна, на першому поверсі душкабіна, унітаз, біде. Спальня перша. Це хазяйська спальня з гардеробною. Ми не будемо її відкривати, тому що там особисті речі. Але вона у нас є. Скрізь дерев'яні натуральні двері. Спальня два – це дитяча. Кабінет. Кабінет. Тут можуть бути гості. Коли їх приїжджає забагато, завжди не вистачає якоїсь кімнатки. Так тут є така кімната. Гранітні підвіконня, та з цієї кімнати ми маємо вихід на вулицю. І балкончик такий. Ігрова або зала. І ще одна спальня. Наш будинок знаходиться в Стрижавці. Це дійсно дуже живописна місцина. Соснові ліси, неподалік річка. І неподалік міський транспорт. Будинок двісті шістдесят метрів квадратних на десяти сотках земельної ділянки. Він з ландшафтним дизайном, дуже зручний та дуже якісний. Я чекаю на ваші дзвіночки, а будинок чекає на нового власника. Дякую і чекаю на ваші дзвіночки.